Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас останній день січня, зима підходить до свого кінця, досить похмура погода, але тим не менш ми продовжуємо збирати врожай цитрусів двадцять другого року. І сьогодні героями нашого відео стануть апельсин Sucrena та апельсин Фрагола. Справа в тому, що обидва ці апельсини вже достигли приблизно місяця півтора тому, але знімаємо лише їх тільки зараз. І буде дуже цікаво подивитись, і в якому стані плоди, і який смак на даний момент будуть вони мати. В цілому апельсин Sucrena має бути надзвичайно солодким, апельсин фрагола це в принципі є моїм флагманським апельсином, який я постійно всім рекомендую. Тому не будемо відкладати, а почнемо огляд. Апельсин Sucrena у мене щеплений на цитрумело з чеського розплідника Адава, в горщику приблизно вісімнадцять літрів. На даний момент висота рослини складає приблизно один і три — один і чотири метра. Цей сорт досить гарно росте, сам гарно розгалуджується, куститься, але тим не менш має таку особливість, як напівпакучу крону іноді, через сильні прирости. Тому приходиться його постійно підв'язувати, тобто є декілька, декілька опорних конструкцій таких, на яких тримаються основні скелетні гілки. Я постійно вирізаю гілки, які всередині крони. Також для формування обрізаються верхівки, залишаю по декілька лише бруньок з кожного потужного приросту для формування крони безпосередньо. Також апельсин досить непогано цвіте, гарно зав'язує врожай, але <laughs> знову ж таки так сталося, що в цьому році в нього перший повноцінний врожай, тому що попередні роки постійно він його скидав, не достигнувши до кінця. А в цьому році от достигли повністю чотири апельсини. За описами у інтернеті, цей апельсин повністю без кислоти. Він просто абсолютно солодкий, як то кажуть. Тому сьогодні ми обов'язково знімемо, зважимо і продегустуємо цей сорт. Це один з іспанських цукрових сортів апельсину. Також хочу зазначити декілька моментів. Це те, що цей апельсин вже має купу бутонів, і виходячи з того, що він у мене в колекції вже досить давно, можна зробити висновок, що він цвіте кожного року у приблизно у лютому місяці. І він найперший починає зав'язувати плоди. Але, тим не менш, в порівнянні з Вашингтон Навелом він буде в періоді, якщо порівнювати, то він буде більш довгостиглий і він довше вирощує свої плоди. Але в умовах теплиці вони у мене зріють в один час. Також ще другий момент – це те, що цей апельсин гарно росте на потужних підщепах, типу цитрумело, лимону, грейпфруту.
Оце три підщепи, які дуже гарно підійдуть для цього апельсину, для того, щоб він максимально швидко у вас набрав розмір для плодоношення і почав повноцінно плодоносити. І апельсин фрагола. Сорт, який не відноситься до жодної з дуже поширених груп апельсинів, але тим не менш має дуже-дуже класні параметри та характеристики. Рослина у мене в двадцятитрьохлітровому горщику, щеплена на цитрумелу, звичайно ж таки. Цей сорт надзвичайно врожайний. Цей сорт надзвичайно просто формується, тобто він сам гарно росте, гарно розгалуджується, лише треба його направляти туди, куди вам потрібно. Він без проблем цвіте і цвіте декілька разів на рік, але про все це по порядку. В цьому році на апельсині було дуже багато плодів. Якщо ви подивитесь попередні огляди двадцять другого року, то ну, помітите динаміку того, наскільки їх було багато і наскільки їх вже лишилось на даний момент небагато. Апельсини від найменших почали опадати самостійно, коли достигли, і, а на даний момент лишилось лише п'ять таких, мабуть, найкрупніших, найпотужніших апельсинів, які вже, ну, сто відсотків повністю достигли. Я вже впевнений, вони трохи перевисіли. Я дуже сподіваюся, що вони не втратили свою соковитість. Це те, що стосується врожаю цього року. Що стосується того, що апельсин цвіте декілька разів на рік. Так, звичайно, цей сорт можна назвати ремонтантним. Для тих, хто планує отримувати декілька врожаїв на рік, я одразу скажу, що перший врожай буде найсмачніший, найсоковитіший і найкрупніший. Наступні врожаї після наступних цвітінь будуть мати плоди менші, менші і менші. Тобто найменші плоди будуть розміром з невеличкі мандарини, тобто це приблизно плоди третього цвітіння. Тому в цьому році, я в двадцять другому році, я всі плоди, які були від першого цвітіння, залишив повністю абсолютно. Друге, третє цвітіння я всі маленькі зав'язі видаляв для того, щоб лишились лише найкрупніші. І це дало свій результат. Якщо порівнювати з врожаєм попереднього року, то апельсини крупніші майже в два рази. І це дуже-дуже круто. Але якщо розглядати повторне цвітіння як спосіб отримання основного врожаю, то цей, звичайно, апельсин буде просто переможцем, тому що він буде квітнути приблизно кожен місяць-півтора з початку весни. І якщо з першої хвилі у вас не зав'язалися апельсини, то з наступної обов'язково буде врожай. І це дасть змогу вам отримати отакі класні апельсинки в будь-якому разі в цьому ж році.
Апельсин фрагола достигає приблизно за шість-сім місяців з початку цвітіння, і в мене в теплиці це відбувається одночасно з групою Washington Navel. Тому я від-, ну, можна сказати, що цей апельсин є ранньостиглим, що також дуже гарно для початківців і дуже гарно для квартирних умов, тому що в квартирних умовах менше світла, а це значить, що потрібно, щоб плоди швидше достигали, поки ще є сонечко. Також на рослині вже купа бутонів, вже активно починає рости. Що хочу додати, це те, що апельсин фрагола може рости абсолютно на будь-якій підщепі, будь то лимон, апельсин чи цитромело. Але, як не крути, будь-яка підщепа дуже впливає на кінцевий продукт, а саме на якість плодів, на їх термін зберігання, на їх соковитість, цукристість, на їх пігментованість. І всі ці параметри, найкращі параметри ми можемо отримати саме на трифоліатних підщепах типу цитромело та цитранжа. Вже неодноразово я перевірив те, що саме на цих підщепах найсильніше проявляється пігментація, дуже є висока концентрація соку та цукристості, що робить домашній врожай надзвичайно смачним. Тому якщо у вас є можливість щепити на професійні підщепи, щепіть, звичайно, на професійні підщепи. Якщо ви лише починаєте, експериментуєте, то, звичайно, можна пробувати щепити і на лимони, на апельсини. В будь-якому разі, в майбутньому ви зможете перещепити вже на більш класну підщепу, скажімо так. Також хочу додати ще те, що цей апельсин у мене стоїть майже на вході, і у випадку, коли починається пониження температури, відключення світла або ще якісь проблеми, то в цьому місці у теплиці одна з найнижчих температур. Для апельсину, для цього сорту взагалі немає жодної проблеми, він активно починає рости вже, цвісти і почуває себе абсолютно добре, що буде дуже гарним моментом для початківців, у яких є балкони і є там дуже високе пониження температур. Тобто до плюс один, плюс два, це апельсин на цитромело, на цитранжі взагалі без проблем переносить такі похолодання, навіть якщо це відбувається протягом тижня-двох. Тобто тиждень-два він буде стояти при температурі один-два градуси і нічого з ним не станеться. Тому цей сорт, ну, просто знахідка для початківців і для тих, хто лише починає збирати свої колекції, для тих, хто, в принципі, її вже має і вирощує. Тому зараз ми вже перейдемо безпосередньо до зйому всіх плодів та їх дегустації і порівняння. Поки бігаєш туди-сюди по теплиці, вже помітив перші розкриті бутони. Це лимон Лунаріо. В цьому році це найперший квітун, перший квітун двадцять третього року. Отже, проведемо зважування. Апельсин Сукрена сто шістдесят два грами. Ну, для порівняння ще один візьмемо. сто сорок шість грамів. І апельсин фрагола. В цьому році сто п'ятдесят три грами. Ну, ще один крупніший сто п'ятдесят грамів. Тобто в плані фраголи це у мене, можна сказати, рекорд в цьому році, найкрупніший врожай. Отже, друзі, сама дегустація. Сказати, що я здивований, це нічого не сказати. Сказати, що я вражений, я просто капець як вражений. Перше, це фрагола. Фрагола у мене перевисила майже два місяці з моменту повного її дозрівання. І з урахуванням того, що рослина у мене щеплена на цитрумело, а також з урахуванням надзвичайно низьких температур і дуже сильних перепадів, в цьому році прям надзвичайно сильних через відключення світла, тобто може бути таке, що теплиця прогрівається до плюс дванадцяти або навіть до плюс двадцяти, коли є сонце, а потім світло вимикається, ніч, і температура опускається до плюс одного, плюс двох градусів. Отака надзвичайно сильна пігментація в цьому році. Е, якщо у вас не буде перепадів температури, то у фраголи пігментації не буде взагалі. І окрім того, що у цього апельсина надзвичайно ніжна м'якоть, взагалі немає ніяких ні перепонок, нічого не відчувається, ще й додається оцей незвичайний ягідний присмак пігментованих апельсинів. Тому, якщо ви хочете отримати отаку пігментацію, обов'язково потрібні великі перепади температури. Якщо ж вона вам не потрібна і ви хочете просто мати надзвичайно смачний, надзвичайно ніжний апельсин, то його достатньо буде просто вирощувати в будь-яких, в принципі, сприятливих для цього умовах. Його соковитість, ну, на відео, я думаю, дуже гарно видно. Апельсин перевисів на дереві два місяці. Два місяці. Ну, я в шоці. Але це не найбільший шок у мене на сьогодні. Найбільший шок у мене буде з апельсина Сукрена. Я в житті не куштував настільки солодкого апельсину. В ньому повністю, повністю, на сто відсотків, на сто десять відсотків відсутня кислота взагалі, будь-яка. Після смаку, на початку взагалі нема. Він просто надзвичайно солодкий, просто ну, дуже солодкий. Текстура м'якоті також дуже ніжна. Якщо подивитись, стінки надзвичайно тонкі. Дуже-дуже солодкий, дуже соковитий, дуже крутий апельсин. Також знайшов в теплиці ще пару апельсинів Вашингтон Навела та Скагс Бонанза. Що можна сказати, Вашингтон Навела, як завжди, це класика. Скагс Бонанза трошки ніжніший, трошки солодший, як на мене. Ну, а далі просто, я не знаю. Сукрена у мене переходить також в список моїх фаворитних сортів. Я обов'язково його хочу пересадити тепер в набагато більший горщик, для того, щоб розігнати, отримати в наступному році, в цьому вже році, більш Об'ємний врожай. Ну і, звичайно ж, фрагола. Фрагола надв... просто надзвичайний сорт. Це, ну, флагман, флагманський для мене сорт, це фаворитний сорт. Я просто втрачаю слова, чесно кажучи, коли описую, наскільки круті, наскільки смачні ці два сорти. Вони просто надзвичайні. Тому дякую всім за перегляд. Обов'язково вирощуйте домашні цитруси, будьте в такому ж захваті і в такому ж здивуванні, як і я. Всім гарного дня!